РозмовиЗНезнайомцями. Автор МалколмГладвелл. Стислий виклад. Книга «Розмови з незнайомцями» Малкольма Гладвелла досліджує, чому ми часто неправильно розуміємо людей, яких не знаємо, і як ці непорозуміння можуть мати серйозні наслідки. Автор розглядає, як наші припущення про поведінку, емоції та наміри інших людей можуть призводити до фатальних помилок. Гладвелл використовує історичні та сучасні приклади, щоб показати, наскільки небезпечним може бути неправильне тлумачення поведінки незнайомців. Глава перша. Помста Фіделя Кастро. Перша глава розповідає про надзвичайну історію шпигунської гри Куби зі Сполученими Штатами під час Холодної війни. У центрі цієї глави історія Флорентіно Аспілягі, високопосадового кубинського розвідника, який несподівано дезертирував до Сполучених Штатів у тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році. Аспіляга, який раніше отримав похвалу від Фіделя Кастро і був визнаний офіцером розвідки року, організував ретельно сплановану втечу разом зі своєю дівчиною. Після втечі через кордон до Австрії він звернувся до посольства С Ш А у Відні, заявивши, що є командиром кубинської розвідки. Його дезертирство стало одним із найбільших ударів по розвідці Куби, але найбільший шок Сполучені Штати отримали після того, як Аспіляга розкрив справжній масштаб операції кубинської розвідки. Він заявив, що Куба змогла перетворити більшість американських агентів на подвійних шпигунів, які насправді працювали на Кубу. Це означало, що Сполучені Штати отримували дезінформацію протягом багатьох років. Аспіляга назвав десятки імен агентів, які американці вважали своїми активами на Кубі, але всі вони виявилися подвійними агентами. Ц Р У, яке роками думало, що має розгалужену мережу шпигунів на Кубі, дізналося, що насправді ці агенти працювали на Кубу з моменту їхнього вербування. Особливо болючою була подальша реакція Фіделя Кастро. Він організував публічне висміювання Ц Р У, випустивши багатосерійну документальну стрічку під назвою «Війна Ц Р У проти Куби». У фільмах було показано секретні зустрічі, шпигунські пристрої та методи, якими користувались агенти Ц Р У на Кубі, в результаті чого агентура С Ш А виявилася повністю розкрита. Ця історія розкриває, як навіть високопрофесійні та підготовлені розвідники не можуть завжди побачити правду, особливо коли мова йде про незнайомців. Автор піднімає питання, чому настільки складно виявити брехню і справжні наміри незнайомців, навіть якщо це є роботою спецслужб. Глава друга. Знайомство з фюрером.
Друга глава «Знайомство з фюрером» зосереджена на історії зустрічі британського прем'єр-міністра Невіла Чемберлена з Адольфом Гітлером. Чемберлен прагнув уникнути війни та вважав, що особиста зустріч допоможе йому зрозуміти справжні наміри Гітлера. У серпні тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року Невіл Чемберлен вирішив особисто зустрітися з Адольфом Гітлером, щоб спробувати врятувати Європу від війни. Чемберлен був переконаний, що шляхом особистих переговорів він зможе зрозуміти Гітлера і запобігти його агресії щодо Чехословаччини. Британський прем'єр летить до Німеччини на серію зустрічей з фюрером. Чемберлен вірив, що через особистий контакт йому вдасться з'ясувати, чи є Гітлер надійним партнером для переговорів. В ході їхньої зустрічі Гітлер запевняв, що його амбіції обмежуються лише приєднанням Судетської області Чехословаччини і що він не планує розв'язувати війну. Чемберлен, вражений особистими запевненнями Гітлера, повірив йому. Після першої зустрічі Чемберлен вважав, що він встановив довіру між собою та Гітлером. Він був переконаний, що Гітлер дотримається своєї обіцянки і не прагне ширших завоювань. Чемберлен підписав з Гітлером угоду, яку він публічно продемонстрував після повернення до Британії, оголосивши «мир для нашого часу». Проте його оптимізм виявився помилковим. Менш ніж за шість місяців Гітлер порушив угоду та окупував решту Чехословаччини, що привело до початку Другої світової війни. Чемберлен, попри особисті зустрічі, не зміг правильно зрозуміти справжні наміри Гітлера, що в кінцевому підсумку призвело до катастрофічних наслідків. Гладвелл використовує цей приклад, щоб показати, як часто люди помиляються у своєму сприйнятті незнайомців, навіть якщо вони спілкуються з ними особисто. Автор ставить питання, чи завжди особисті зустрічі допомагають нам краще розуміти інших, чи вони, навпаки, можуть збити нас з пантелику. Глава третя. Королева Куби. Третя глава книги Малкольма Гладвелла «Королева Куби» розповідає про Анну Монтес, американську розвідницю, яка працювала на Кубу і протягом багатьох років залишалась непоміченою шпигункою. Гладвелл аналізує, як одна з найвищих посадовців у сфері національної безпеки США зуміла так довго обманювати свою країну. Анна Монтес була високопоставленим аналітиком у розвідувальному управлінні Міністерства оборони США і водночас шпигункою, яка працювала на Кубу.
Протягом багатьох років вона передавала секретну інформацію кубинському уряду, і ніхто зі співробітників у С Ш А не підозрював її. Монтес була настільки професійною у своїй роботі, що навіть отримала численні нагороди за свою розвідувальну діяльність для С Ш А. Анну Монтес називали королевою Куби за її глибоке знання кубинської політики та здатність здаватися надійним і відданим професіоналом. Вона використовувала свою позицію в уряді С Ш А, щоб отримувати доступ до найсекретнішої інформації і передавати її Кубі. Монтес ніколи не викликала підозр завдяки своєму зовнішньому вигляду, професіоналізму і майстерній здатності маскувати свої справжні наміри. Гладвелл досліджує, чому американські служби безпеки так довго не помічали її подвійної гри. Він стверджує, що люди схильні довіряти своїм колегам і знайомим, навіть якщо існують ознаки небезпеки. Це доводить, що ми часто не можемо розпізнати всіх намірів колег, навіть коли вони поруч з нами протягом тривалого часу. Анну Монтес нарешті викрили лише після того, як декілька агентів почали сумніватися в її лояльності через надмірне захоплення Кубою. Її арешт став одним із найбільших шпигунських скандалів у Сполучених Штатах. Глава четверта. Святий дурень. Четверта глава розглядає ідею, що люди мають природну схильність вірити іншим, навіть коли є докази, що свідчать про протилежне. Гладвелл називає це дефолтом до правди, механізмом, завдяки якому ми часто припускаємо, що інші говорять правду, навіть коли є підстави сумніватися. У цій главі Гладвелл розглядає психологічний феномен, коли люди мають тенденцію довіряти незнайомцям, навіть коли зустрічаються з ознаками брехні чи недовіри. Цей принцип автор називає дефолтом до правди, маючи на увазі схильність людей автоматично вважати, що інші говорять правду, якщо не існує очевидних доказів обману. Гладвелл досліджує це явище через приклад Гаррі Маркопаса, інвестора, який десятиліттями намагався привернути увагу влади до фінансової піраміди Берні Медоффа. Маркопас неодноразово надавав докази шахрайства, але ніхто не сприймав його всерйоз, оскільки Медофф здавався надійним і поважним фінансовим гравцем. Він користувався довірою у своїй галузі, і це дозволило йому приховувати свою схему.
Гладвелл пояснює, що люди, як правило, вважають правду нормою, оскільки це полегшує суспільні взаємодії та спілкування. Без такої схильності до довіри соціальні відносини стали би дуже складними. Однак у деяких випадках це може бути небезпечно, коли люди не можуть розпізнати обман, навіть якщо є явні сигнали брехні. Автор також надає приклади з життя дипломатів і розвідників, які навіть з великим досвідом і навичками часто помиляються у своїх судженнях щодо незнайомців. Вони покладаються на свої інтуїції, і ці інтуїції зазвичай ведуть їх до помилкових висновків через природну схильність довіряти. Глава п'ята. Хлопчик у ванній. Ця глава досліджує скандал в університеті Пенсильванії, зокрема зосереджується на Джері Сандуському, колишньому асистенту футбольного тренера, та подіях, які призвели до його арешту за сексуальне насильство над дітьми. Справа висвітлює роль Майка Маккуїрі, аспіранта, який став свідком того, як Сандуський знущався над хлопчиком у ванній кімнаті роздягальні. Незважаючи на те, що Маккуїрі повідомив про інцидент своїм керівникам, його свідчення не призвели до негайних дій. Гладвелл використовує цю справу, щоб дослідити психологічну концепцію схильності до правди, згідно з якою люди мають тенденцію вірити, що інші є чесними та надійними. Ця схильність пояснює, чому так багато осіб в адміністрації університету Пенсильванії не діяли рішуче, коли стикалися з обвинуваченнями проти Сандуського. Глава ставить під сумнів, як соціальні структури, в поєднанні зі схильністю людей довіряти один одному, можуть призвести до бездіяльності в умовах явного правопорушення. Вона заглиблюється в незручну істину про те, що наш інстинкт довіряти може засліпити нас перед реальністю серйозної злочинної поведінки. Глава шоста. Помилка друзів. Шоста глава книги Малколма Гладвелла «Помилка друзів» присвячена концепції прозорості, ідеї, що зовнішній вигляд або поведінка людини можуть точно відображати її внутрішній стан або емоції. Гладвелл досліджує, як ця помилкова переконаність призводить до неправильного розуміння людей і серйозних наслідків. У цій главі Гладвелл аналізує приклади, коли люди припускали, що вони можуть зрозуміти інших, спостерігаючи за їхньою поведінкою або виразами обличчя. Автор доводить, що це є поширеною помилкою, яку він називає помилкою прозорості.
Багато хто вважає, що емоції людей або їхні наміри можна легко прочитати через зовнішні прояви, як от міміка, жести чи манери. Гладвелл досліджує цей феномен через приклад справи Аманди Нокс, молодої американки, яка була звинувачена в убивстві своєї сусідки в Італії. Італійська поліція та громадськість вважали, що її дивна поведінка після злочину була доказом її вини. Нокс поводилася не так, як повинна була поводитися людина, невинна у такій ситуації. Це підштовхнуло слідчих до хибних висновків про її причетність до злочину, хоча, зрештою, її було виправдано через відсутність прямих доказів. Гладвелл наголошує, що ми часто припускаємо, ніби можемо судити про внутрішній стан людини на основі її поведінки, але це не завжди так. Він розповідає про наукові дослідження, які показують, що емоції та наміри людей не завжди виражаються однаково, і те, що здається очевидним, може бути абсолютно неправильно інтерпретовано. Ця глава також містить аналіз інших випадків, коли хибне тлумачення поведінки людей призводило до серйозних помилок у судженнях. Гладвелл стверджує, що наші очікування того, що поведінка повинна відповідати емоціям, часто заводять нас в оману. Глава сьома. Коротке пояснення справи Аманди Нокс. Сьома глава аналізує відомий випадок Аманди Нокс, американки, яка була несправедливо звинувачена в убивстві своєї сусідки в Італії. Гладвелл використовує цю справу для того, щоб показати, як неправильне трактування поведінки і зовнішніх проявів може призвести до катастрофічних помилок у судовому процесі. Аманда Нокс, американська студентка, яка навчалася в Італії, була обвинувачена в жорстокому вбивстві своєї сусідки по кімнаті, британки Мередіт Керчер, у дві тисячі сьомому році. Поліція та громадськість швидко зосередили увагу на її дивній поведінці після виявлення тіла. Аманда поводилася, як вважалося, не так, як повинна була б. Якщо б була невинною, вона сміялася і обіймала свого хлопця, коли їх допитували. Ця поведінка здавалася несумісною з тим, як людина мала б реагувати в такій ситуації. Гладвелл пояснює, що через помилку прозорості, ідею, що зовнішні прояви повинні відповідати внутрішнім емоціям, багато хто вважав, що Нокс була винна. Слідчі, журналісти і громадськість робили висновки, базуючись на її поведінці, хоча фізичні докази, як і реальні свідчення, не підтверджували її провини.
Ця неправильна оцінка призвела до багаторічних судових розглядів і серйозного тиску на Нокс. Гладвелл підкреслює, що культурні відмінності та індивідуальні особливості можуть суттєво впливати на те, як люди виражають свої емоції в різних ситуаціях. Для італійських слідчих поведінка Нокс здавалася незвичайною і підозрілою, тоді як для неї така поведінка могла бути звичною. У результаті неправильне тлумачення її дій призвело до серйозних помилок у судовому процесі. Зрештою, Нокс була виправдана, але справа підняла важливі питання про те, як ми судимо незнайомців і як часто ми помиляємося у своїх оцінках через стереотипи та очікування щодо поведінки. Глава восьма. Справа про студентську вечірку. Восьма глава розглядає важливе питання щодо непорозумінь між незнайомцями у випадках сексуального насильства. Гладвелл використовує приклад вечірки у студентському братстві, щоб показати, як алкоголь і спотворене сприйняття інших можуть призвести до катастрофічних наслідків. Ця глава зосереджена на проблемі сексуального насильства під впливом алкоголю, яке часто трапляється під час студентських вечірок. Гладвелл розглядає конкретний випадок, коли хлопець і дівчина на вечірці в університетському братстві мали сексуальну взаємодію, однак дівчина згодом стверджувала, що її зґвалтували, тоді як хлопець був переконаний, що все відбувалося за взаємною згодою. Автор пояснює, що під час таких ситуацій алкоголь сильно впливає на сприйняття реальності. Обидві сторони могли мати різне бачення того, що сталося, через знижену здатність оцінювати ситуацію під впливом алкоголю. Гладвелл наголошує, що це не виправдовує дії насильників, але підкреслює складність розуміння таких ситуацій, коли жодна зі сторін не повністю контролює себе і свої рішення. Цей приклад показує, як непрозорість, неможливість точно зрозуміти наміри іншої людини може загострюватися під впливом алкоголю. Учасники подій сприймають одне одного через призму спотвореного сприйняття, що ускладнює розуміння їхніх справжніх намірів. Гладвелл аналізує, як студентські вечірки, де алкоголь є ключовим елементом, стають небезпечним середовищем для таких непорозумінь. Автор також торкається теми того, як такі випадки впливають на систему правосуддя.
Звинувачення в сексуальному насильстві часто базуються на свідченнях обох сторін, але їхні розповіді можуть бути настільки різними, що важко встановити правду. Гладвелл підкреслює важливість усвідомлення того, що алкоголь може суттєво спотворити сприйняття і зробити такі ситуації дуже складними для розслідування. Глава дев'ята. Що відбувається, коли незнайомець – терорист? У цій главі Гладвелл розглядає, як американські спецслужби намагалися отримати інформацію від Халида Шейха Мохаммеда, ключового планувальника терактів одинадцятого вересня. Після його затримання він став одним із найважливіших джерел інформації про терористичну мережу Аль-Каїда. Однак проблема полягала в тому, що Халед Мохаммед використовував дезінформацію та маніпуляції, щоб збивати з пантелику слідчих. Гладвелл аналізує процес допиту Халеда Мохаммеда і піднімає питання, наскільки складно зрозуміти мотивацію та наміри таких незнайомців. Під час допитів спецслужби застосовували методи, що межували з тортурами, включаючи так званий «водний борг», намагаючись змусити його розкрити важливу інформацію. Проте навіть під жорстким тиском він часто давав неправдиві свідчення або взагалі не надавав корисної інформації. Автор наголошує на тому, що незнайомці, особливо ті, хто спеціально підготовлений до маніпуляцій і дезінформації, стають майже неможливими для розуміння. У випадку Халеда Мохаммеда він використовував свої знання про систему допитів і слабкості слідчих, щоб вводити їх в оману. Гладвелл підкреслює, що у таких випадках класичні методи допиту можуть бути неефективними, адже вони не розв'язують головної проблеми – глибокого непорозуміння між людьми різних культур та з різними цілями. Крім того, Гладвелл звертає увагу на культурний та мовний бар'єр, який ускладнював взаємодію між американськими слідчими і терористами з Близького Сходу. Він підкреслює, що навіть маючи потужні технології та досвід, спецслужби часто виявляються безсилими перед такими складними незнайомцями, як Халед Мохаммед. Розділ десятий. Сільвія Плат. Цей розділ зосереджується на трагічному житті та самогубстві поетеси Сільвії Плат, використовуючи її історію для дослідження концепції паралельності, ідеї про те, що поведінка сильно пов'язана з певними обставинами або середовищем.
Гладвелл починає з опису переїзду Плат до Лондона у тисяча дев'ятсот шістдесят другому році після того, як її чоловік Тед Х'юз залишив її. Незважаючи на те, що вона була творчо продуктивною та на межі літературної слави, вона впала в глибоку депресію під час однієї з найхолодніших зим в Англії. Зрештою, Плат вчинила самогубство, запечатавши себе на кухні та ввімкнувши газ. Гладвелл підкреслює, що метод, який вона використала, отруєння чадним газом, був трагічно поширеним у Великій Британії у той час. У розділі стверджується, що самогубство Плат було тісно пов'язане з доступністю цього методу, демонструючи роль паралельності. У кінці сімдесятих років минулого століття, після переходу країни на природний газ, який не містив небезпечного чадного газу, рівень самогубств у Великій Британії значно знизився. Гладвелл використовує історію Плат, щоб підкреслити, що суїцидальна поведінка часто пов'язана з ситуаційними факторами, а не лише є результатом внутрішньої боротьби. Він розширює цю концепцію на інші випадки, де поведінка, включаючи крайні дії, підлягає впливу контексту, а не лише вродженим характеристикам. Розділ одинадцятий. Кейс дослідження. Експерименти в Канзас-Сіті. Цей розділ обговорює два важливих експерименти поліції, проведені в Канзас-Сіті, які перевіряли ефективність превентивних патрулів. Перший експеримент у сімдесятих роках минулого століття, який очолював кримінолог Джордж Келлінг, поділив територію міста на три групи: одну з нормальною поліцейською присутністю, одну без патрулів та одну з підвищеною кількістю патрулів. Здивуванням стало те, що рівень злочинності залишався незмінним у всіх групах. Цей експеримент спростував давню думку про те, що збільшення випадкових патрулів стримує злочинність, що призвело до перегляду стратегій правозахисту. Другий експеримент на початку дев'яностих років минулого століття був спрямований на боротьбу зі зростаючим насильством із застосуванням вогнепальної зброї в Канзас-Сіті. Кримінолог Лоуренс Шерман зосередився на одному з найнебезпечніших районів міста. Цього разу, замість загальних патрулів, офіцерам було доручено спеціально шукати незаконну зброю через проактивні зупинки транспортних засобів. Цей зосереджений підхід до поліції призвів до значного зменшення злочинів, пов'язаних із вогнепальною зброєю, що продемонструвало ефективність цільових втручань у районах з високим рівнем злочинності.
Цей експеримент допоміг сформувати сучасні поліцейські тактики, підкреслюючи важливість зосередження на кримінальних гарячих точках, а не на широкомасштабних патрулях. Гладвелл використовує ці експерименти для дослідження концепції паралельності, яка пропонує, що поведінка злочинності тісно пов'язана з конкретними місцями та контекстами. Розділ ставить під сумнів припущення, що злочин можна запобігти за допомогою загальних стратегій, і підкреслює важливість фокусованих, контекстуальних підходів. Розділ дванадцятий. Сандра Бланд. Цей розділ аналізує трагічну справу Сандри Бланд, чорношкірої жінки, яку зупинили в Техасі у дві тисячі п'ятнадцятому році за те, що вона не подала сигнал про зміну смуги руху. Те, що почалося як звичайна зупинка транспорту, перетворилося на конфронтацію між Бланд та офіцером Брайаном Енсінією. Енсінія попросив Бланд загасити її сигарету, і коли вона відмовилася, напруга зросла. Офіцер силоміць заарештував її. А через три дні Бланд знайшли мертвою у її камері, вона скоїла самогубство. Гладвелл використовує цю справу для дослідження більш широких питань поліції та того, як непорозуміння між незнайомцями можуть мати фатальні наслідки. Він критикує хибні припущення, які роблять офіцери щодо прозорості, віру в те, що ми можемо зчитувати наміри людей за їхньою поведінкою. Бланд, яка мала історію депресії та попередні контакти з поліцією, не діяла підозріло, але Енсінія сприйняв її як агресивну та непокірну. Розділ підкреслює ризики, пов'язані з цими припущеннями, особливо в расово напружених контекстах. Він ілюструє, як системні проблеми в поліції та невміння правильно спілкуватися з незнайомцями можуть призвести до непотрібних та трагічних наслідків. Висновок. У книзі «Розмови з незнайомцями» МалколмГладвелл підкреслює, що наші традиційні методи розуміння незнайомців часто виявляються хибними. Схильність довіряти правді, ілюзія прозорості, а також культурні та поведінкові невідповідності призводять до трагічних помилок у судженнях. Гладвелл закликає переглянути наше ставлення до взаємодії з незнайомцями та бути обережнішими і скромнішими у своїх судженнях про їхні наміри і емоції. Книга показує складність людських взаємодій, особливо в ситуаціях високих ставок, і демонструє, як неправильні судження можуть мати фатальні наслідки.